Сьогодні в нас день П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, Духа любові, Духа зцілення, Духа Отця, Духа Сина і всілякої благодаті, які потрібні людині. У Біблії читаємо на перших сторінках, що Бог цього Духа, свого Духа, Руаха, дає Адамові, щоб він був живий. І Адам, знаємо з історії, що не відкидає цього духа, але Бога відкидає. Він залишається живим, але безпомічним, дуже земною людиною. І Бог не хоче, щоб ця людина, Адам, і ми теж пропали повіки. І щоб той дух, якого він дав, він справді давав життя. І працює віками над тим, щоб вивести народ, і через цей народ, щоб у світ вступив його син, який проголосить День спасенний, який проголосить, що прийде знову Божий Дух, Руах, сили, оновлення, зцілення. І коли Ісус вознісся на небо і зіслав від Отця Духа Святого і дав апостолам, які в День П'ятидесятниці неймовірно стали смілими, в День П'ятидесятниці проголошували спасіння, в День П'ятидесятниці говорили, що людина спасенна, в Духові всі можемо спастися в Ісусі Христі. І цей Дух по сьогоднішній день поміж нами, і цей Дух в церкві, так як Ісус сказав, коли з'явився апостолам після Воскресіння, дихнув на них, та як Бог дихнув в Адама Духа, і знову Ісус вдихає в нову людину, спасенну людину свого Духа, і каже: беріть Духа Святого, йдіть в світ, і кому відпустите гріхи, відпустяться, кого зцілите, зцілиться, хто просить доброти, той отримає через вас доброту, хто просить життя, той отримає життя, хто просить зцілення, отримає зцілення, хто просить розрішення, отримає розрішення через вас. Давайте Духа Святого, зціляйте цей світ. І це по сьогоднішній день є в церкві. Слава, подяка Господу Богу нашому Ісусу Христові і особливо Святому Духу, який освячує і зцілює всіх нас. Прийди, Духу Святий, і зцілюй нас, зцілюй весь світ, щоб Твоя доброта, Твоє творіння славило Тебе повіки. Амінь.